Хвороботворні одноклітинні твариноподібні організми. Амебна дизентерія та малярія – захворювання, спричинені одноклітинними твариноподібними організмами. Збудником амебної дизентерії є особливий вид амеби – дизентерійна. Зараження відбувається, якщо людина разом з погано помитими овочами, фруктами або зараженою водою ковтає цисту дизентерійної амеби. Зріла циста має чотири ядра і вкрита товстою оболонкою. У кишечнику оболонка цисти розчиняється, ядра поділяються навпіл, і з кожної цисти утворюється вісім сапротрофних форм, які живляться бактеріями та часточками їжі. На цій стадії дизентерійна амеба не завдає шкоди людині. Але за деяких умов, поки недостатньо з'ясованих, сапротрофна форма переходить у паразитичну, яка проникає в стінки товстого кишечника, де живиться еритроцитами. Це призводить до утворення виразок, спричиняє діарею, сильний біль, підвищення температури тіла. Із випорожненнями цисти потрапляють у навколишнє середовище, звідки вони можуть знову надходити в кишечник людини. Малярія – болотна лихоманка, інфекційна хвороба, збудником якої є малярійний плазмодій. Він потрапляє в організм людини через укус зараженої самки малярійного комара. Плазмодій паразитує в клітинах печінки та еритроцитах хворої людини. Малярія супроводжується періодичними нападами лихоманки, головним болем, підвищенням температури тощо. Хвороба поширена в країнах із тропічним кліматом. дев'яносто відсотків усіх випадків зараження зареєстровано в Африці. Запобігти хворобі можна, дотримуючись певних правил: уживання протималярійних препаратів, використання засобів, що відлякують або знищують малярійних комарів, носіння одягу, який укриває більшу частину тіла.